Усім привіт на моєму каналі ЕДЕМ. Вітаю вас! Сьогодні тема нашого відео — нова посилочка. Як я вже не раз казала, що в мене є не тільки з магазину квіточки, а ще є багато я заказую із інтернету. Там того разу виписувала в Наталі Голубенко. Гарний продавець, дуже відповідально відноситься до посилок, до заказів, до квіточок. Правильно їх упаковує, вони не пріють через жару. А ця посилочка від Коновал Олі. І зараз будемо відкривати. Я теж не раз вже нею купляла, це теж відповідальний продавець. І зараз будемо відкривати посилочку. І так, ось ця посилочка. Як бачите, Тернопіль, Збараж, я не обманюю. Коновал Ольга Михайлівна, місто Суми. А Голубенко з Києва. Ось моя адреса. Ось така посилочка. І ми її зараз відкриємо. Я для цього взяла ножа. І зараз будемо відкривати. Ось відкриваємо посилочку. Я заказувала дві орхідейки. А як її відкрити? Ось. Ось так вони всередині. І так, пам-парарам. Ой, осипалися. І витряслося. Ну, упаковані вони теж гарно. Воно по дорозі злетіли квіточки. Лишився тільки один.
То ще є його назва. Юнс Green Jewel Sion. Не знаю, може, я неправильно прочитала. Так що подивіться, почитайте. Хто знає англійську правильно, можете мені написати по-українськи. Можна навіть переклад. От, зійшла з розуму камера. Не хочу фіксувати. Може так. Ось така квіточка. Упаковано правильно, ну, все одно висипався. Ґрунт все одно висипався. Так. І стирчить знизу. Так, знизу корінчики. Корінчиків багато. Зараз будемо розпаковувати, дивитися на шийку. І ще па-пам! Міні-орхідейка. Вона в мосі. Це відірвемо сухий корінчик. Міні-мікс Опті. Не знаю, будемо дивилися. Ось так всередині посилочка. Перегородки для них. Ось так вони їхали. Дуже гарно упаковано. Показано, що обережно. Гарна посилочка. Трошки висипалося ґрунт з цієї. Це не біда, ми зараз її розпакуємо. І так, я принесла підносик, щоб було нам зручніше. Так, витягаємо з кульочків.
Ось. Вилетіла деталька. Так, розпаковуємо, розпаковуємо. Так. Па-па-па-пам. Це міні-орхідейка. В неї зелені корінчики, вона не потребує пити. Так, в неї кокосові чіпси і 6-9 міліметрів кора. Непогано. Ми її оставимо в цій корі, ми не будемо забирати цю кору. Так, а назад я та, що висипалося, засиплю. Торф стаканчик поки що я не забираю. Було б добре забрати, але... А може попробуємо забрати торф-стакан? Так, забираємо. Тільки треба взяти інструменти. Так, насипаю я насипаю кору з чіпсами і з'являється торф-стакан. Ось. Можна ще з цієї сторони страсти. О, там остаток з листочка. Добре, що забрала. Так, і витягуємо торф-стаканчик. По кусочках, не поспішаючи.
Ось так. Ось так. Вам нічого не видно, правда? Від шийки витягаємо торстакан. Як виходить весь, то можна весь, але головне від основи. Ось звідси, щоб забрати. Ви чуть перезволожите і загниє квіточка. Ось так. Вибачайте, як можу, так показую. У мене нема таких приспособлень. Ось. Ось. Вибираємо все. Ну, то не настільки багато корінців можна вибрати. І досиплю своєю корою. О, так. Ось так. По кусочку, не поспішаючи. Нікуди ми не спішимо, щоб не попереламувати. То ми можемо переломити.
Так, як я маю тут витягнути? Ось так. Ось так. Ось так. Ось. Це весь стаканчик вдалося витягнути. Так, а тепер я засипаю спочатку, сиплю в серединку. Ось так. Бачите, як воно вийшло, як витягнути стаканчика торфяного. І тепер під основу я буду сипала звичайну кору. Кора має бути для такої, бачу, вона 6-9 сантиметрів, міліметрів. І ми зараз така дрібна фракція. І зверху ми засипемо її ж орхіатою. Це орхіата і чіпси. Орхіата — це так називається кора. Вона є мілка, середня і велика, крупна. Ось я взяла 3,6 орхіата, 3,6, 6,9. Так, і тепер засипаємо серединку сухою. Ось так, і під основу так протрясаємо.
Так, тому що ми стаканчик витягнули, і там нам буде не вистачати ґрунту, то тому досипаю я орхіатою, такою як ось тут. Так, досипаємо. Зараз подивимося, чи ще треба досипати. Зараз, зараз, зараз. Тут два корінчики треба заложити. О, щоб вони йшли в ґрунт, щоб вони працювали. Ось так. Так, засипаємо. Так, ось так. Так, ще можна ще трошки додати. Так, ще з цієї сторони. Ось і все.
Це покажу вам отак трошки, яка це орхідейка. Вона зелененька, але це вона вже перецвіла. Вона одна орхідейка 130, а ось, перепрошую, 230, а ось ця 220. Це 230. Це гарний сортик. Зеленої в мене ще нема. А ця орхідейка мені дуже нагадує, я тільки перевірю ще, дуже нагадує сакуру. Бачите, ніжно, як вишневе, цвіт вишневий. Дуже гарна. Так, тепер витягуємо її. Ой. Ось так. Одна квіточка злетіла, зламалася при транспортуванні. Ось така. Вона ще й пахнюча. Має листочки трошки вкрап. Красотуля ти моя. І корінчик трошки. Ну, хай поки що він буде. І вона хоче пити. Бачите, які сірі корінчики на дні. Вона хоче пити. Ось такі міні-орхідейки. Я їх зараз підлию живою від стресу. Взагалі зараз добре підливати орхідейки всі. Як підливаєте, підливайте живою або ось таким препаратом.